Надія покупчиня розповіла кореспондентам Суспільного, що вона пенсіонерка і через зростання цін на курятину купує все менше і менше. Потрібні кошти на комуналку і ліки. Чи зросла ціна на курятину?
Да, зросла, зросла, звісно.
А наскільки? По чому ви зрозуміли?
Ну, по ценах дивлюся. Допустим, філейка була набагато дешевша, а зараз дорожче.
Чи є зростання цін?
Є. Є.
Як для вас це? Чи по вашому гаманцю це б'є?
Б'є.
Лілія покупчиня розповіла, що почала робити закупки на ринку до Дня Святого Миколая. Жінка каже, що купила курча по 91 гривні за кілограм. Лілія говорить, що ціна на курятину її задовільняє.
Мене ціна на курятину влаштовує, якість влаштовує, мене все дуже гарно влаштовує. Ціна не змінилася, ну, може коливатися гривня 50 копійок, ну це так. Я не можу сказати, що ціна збільшилася.
А що ви здебільшого купуєте?
Я купляю курку, курча, філе.
Ну, чи купуєте курятину?
А я не купляю курятину.
Чому?
Ну, тому що то дуже дешево для мене. От. Треба щось дорожче <laughs> купляти. Свинину чи щось таке.
Нормально. Как была, так и есть.
Не здорожчали ціни?
Для меня нет. <laughs>
Скажіть, будь ласка, а яку ви частинку купуєте курятини?
Я люблю всегда крылышки.
Андрій, продавець курятини, розповів, що до свят люди купують курячі філе та стегно. Андрій говорить, що ціна на курятину впродовж осінніх місяців не зростала.
Станом на сьогоднішній день курятина не дорожчала. Але не виключено можливість, що на свята збільшиться попит на певні позиції. Тому здорожчання буде незначне. Деякі позиції, наприклад, на філеєчку, здорожчає, можливо, на 5-7 гривень. Решта то залишиться без змін.
Сьогодні скільки у вас коштує філейна частина курятини?
198 гривень за кіло. Прогнозована ціна буде приблизно 205 гривень.
Курочка у нас іде від 2 кг, ну взагалі бройлер 2300, 2500, буває 3-кілограмова курка. Ціна курки зараз 100 гривень 90 копійок. Курчата у нас так само йдуть бройлери, дуже гарні, до 1,5 кілограма, тобто кіло 200, кіло 300, півтора. Тобто кому треба малесенька курочка, беруть цыплят. 87,90. Це ви самі розумієте, її не кожен день постачають.
Анна продавчиня каже, що курячі обрізні крила продає по 99 гривень 90 копійок за кілограм, куряче стегно по 142 гривні 90 копійок за кілограм, гомілка за 92 гривні 90 копійок за кілограм. Жінка каже, що кожного дня отримує від українських виробників свіжу курятину. Зі слів Анни, ціни на курятину почали знижуватись.
Філе, ось у мене тут розкладочка така, не, ну це для себе шпаргалка. Колись філе було 205,90, потім воно було 198,90, зараз 196,90.
Тобто курка трошки падає в ціні. Ну, звісно, мабуть, на свято трошки ціна підніметься, як завжди, це не від нас залежить, а від виробника.
Ціна на курятину залежить від цін на електроносії та комбікорм, розповів Олег Пензин, директор економічного дискусійного клубу.
Напевно, яйце або стане, або навіть ростуть. Що стосується курятини, 92-93% ринку це промислове виробництво, це птахофабрики. Але вони реально залежать на сьогоднішній момент від вартості комбікорму. Більше того, не всі комбікормові заводи зараз попереходили на генератори. І ще один момент. Залежність птахофабрик від електроенергії набагато вища. Тобто оті всі речі, вони також можуть впливати, але не сильно. Тобто треба розуміти наступне. Бажання продавця продати завжди буде впиратися в купівельну спроможність населення. Ми з вами очікуємо невеличке зростання цін перед святами, яке однозначно буде трошечки відкотитися після закінчення новорічних свят.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.